Добрий день, моя люба малеча! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання на тему «Без верби і калини нема України».
Важко уявити нашу землю без верби. Це дерево, яке росте біля води, річки або біля ставу. В народі кажуть, там, де верба, там і вода. Цвіт верби – це зворушливе диво, пухнасті котики – символ весни. А ще в народі кажуть, без верби і калини нема України. Я розповім вам про калину. Калина – це рослинний символ України. Я привітний кущик, весною білим цвітом зацвітаю, восени червоними ягодами вітаю, взимку птахів пригощаю. Так, це наша красуня калина. Калина гарна в усі пори року, але особливо вона гарна восени, адже саме восени достигають ягоди. Ягоди калини зібрані в пучечки. Якого вони кольору? Так, вони червоного. А з чого вони звисають? З гілочок. Ягоди калини – символ України. В давні часи майже біля кожної хати ріс кущ калини. Я вам пропоную сьогодні на занятті намалювати гілочки верби та калину. Для роботи нам знадобиться баночка з водою із щіточками, фарба червоного, чорного, коричневого та білого кольору, серветка для того, щоб обмокувати щіточку або ж витирати ручки. Також аркуш паперу, складений в декілька разів. Навпіл, потім знову навпіл. Це для того, щоб ми тут створювали новий колір, сірий, змішаючи білий колір і підмішаючи небагато чорної фарби. Ми створимо сіру фарбу, створимо сірий колір. Адже ми будемо малювати котики, а вони є сірого кольору. Також аркуш паперу нам потрібен, на якому саме будемо створювати малюнок. Я взяла блакитного кольору. Ви можете брати білого, будь-який відтінок, який у вас є. У мене є блакитний. Тут я буду малювати гілочки верби, також створювати калину, малюнок калини. Я хочу продемонструвати, як саме я буду створювати фарбу сірого кольору. Я беру Мочу місце на аркуші паперу саме там, де буду я розводити фарбу. Беру фарбу білого кольору. Ось так. Беру фарбу білого кольору і кладу на те місце, де саме у мене мокре. Потім беру небагато пензликом, беру і підмішую чорної. І перемішую, починаю перемішувати. І в нас створюється сірий колір. Чим більше фарби чорної я підмішую, тим темніший сірий у нас виходить. Ось такий. Так ми будемо створювати фарбу для того, щоб намалювати котики. Тепер беремо, мочаємо щіточку, беремо фарбу коричневого кольору, адже гілочки у нас саме коричневі, і проводимо ось такі гілочки верби. Проводимо їх з куточка ось таким методом. Ось такі гілочки я зобразила. Тепер я беру щіточку, обмокаю зайву водичку в серветочки і беру фарбу сірого кольору, таку, як я вже розмішала. І можу ставити я котики різним методом. Спочатку я вам показую, що можу я ставити їх пензликом, відбитком пензлика. Ось такі котики у нас виходять. Ось такі котики. Ось такі котики. Потім я можу іншим методом зобразити котики. А саме, я можу брати і робити відбитком пальчика, притискаючи пальчик до аркушу паперу. Ось такі котики будуть у нас. Не забуваємо, коли малюємо пальчиком, витирати пальчик об серветку. Ось такі вербові гілочки я намалювала. Доповнивши свій малюнок, я пропоную, намалювавши калину. Адже Без верби і калини нема України. Калина є символом, нашим державним символом. Малюємо з іншого боку китичку калини. Ось така калина. Ягідки калини можна також намалювати різними способами. Саме можемо відбитком пальчика, вмикаючи пальчик у фарбу, і робимо відбитки. Ось такі кругленькі відбитки пальчиком. Можна ж ватною паличкою створювати ягідки калини, а можна намалювати щіточкою. Як вам буде зручніше. Я малюю пальчиком. Ось такий малюнок у мене вийшов. Без верби і калини нема України. Я думаю, у вас також все вийде і буду чекати на ваші роботи.